Сьогодні ми поговоримо про великий дар нашого Творця нам, людям. Це дар промовляти Слово. Що з цього приводу говорить нам Святе Письмо? Кажу ж вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день судний, бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений, говорить нам Святе Писання від Матвія. Людину Святе Писання називає творінням, що має дар слова, чим і вирізняється вона від інших безсловесних творінь. Дар промовляти слово виокремлює нас, людей, серед інших творінь. Слово поклало людину в ієрархію творіння вище всього земного, вище місяця і сонця. Слово з'єднало людей в суспільства, створило міста і держави, говорить святитель Філарет Московський. Словом виражаємо нашу потребу перед Богом. Словом дякуємо Богові за отриманий дар. Через Слово Бог відкрився людині у Святому Писанні, і ми пізнали Його волю, і ним же через Слово покликані до вічності. Тим же Словом будемо славити Господа у вічності, у міру нашої довершеності, яку ми здобули на землі. Мова людська, за передбаченням Творця, повинна служити нам засобом для передання іншим своїх думок, почуттів та бажань. У слові закладена велика енергія та потенціал. Словом Бог сотворив Всесвіт. Все повстало через Слово. Споконвіку було Слово, а Слово у Бога було, і ніщо, що повстало, не повстало без Нього, говорить нам Святе Євангеліє від Йоанна. Коли Бог каже Слово, то Його Слово стає фактом, каже нам архімандрит Софроній у своїй книзі про молитву. Через Слово Христос увів нас у благодатне єднання, у новий заповіт із Богом. Через Слово дав своїм послідовникам владу проповідувати та звершувати таїнства хрещення, покаяння та Євхаристії.
Через слово на страшному суді ми отримуємо вирок, який винесе нам Христос. Через гріхопадіння людське єство спотворилось. Розум і воля отримали інший напрямок. Людина стала роздвоєною, і з сфери служіння Богові стала на служіння злому духові через догодження похотям та нижчим своїм бажанням. Але нічим іншим так не грішить людина, як язиком, коли не керує ним так, як це потрібно. Язиком проклинаємо людей, сотворених за Божою подобою. Язиком лихословимо батька та матір. Язик говорить неправду, улещує, обманює, пустословить, сквернословить, лихословить, виправдовує винних на суді і звинувачує невинних. Язик ображає, нарікає, хулить святе ім'я Боже. Якщо язик не керується розумом, то стає винним у багатьох гріхах та бідах. Які ж гріхи від язика? Це багатослів'я, лихослів'я, сквернослів'я, пустослів'я та інші. Зараз ми їх розглянемо. Багатослів'я – це безперестанне базікання без усякої потреби та прохання. При багатослів'ї не оминути гріха, навчає преподобний Соломон. Також святі отці звертали велику увагу на те, щоб не розмовляти без потреби. Полюби більше мовчати, ніж говорити. Господь береже душу твою, доки ти бережеш твій язик, наставляє нас великий подвижник преподобний Антоній Великий. А пророк Давид молиться: «Поклади, Господи, охорону устам моїм і двері стримання устам моїм». Зараз перейдемо до гріха лихослів'я. Лихослів'я – це прояв гніву, прокльони, наговори, осуд. Стримуй язик твій від зла, і уста твої нехай не будуть улесливі, каже псалмопівець Давид у 33-му псалмі. Авва Ісає врозумляє нас немічних таким повчанням: не сперечайтеся одним із одним, ні з якого приводу. Не говори поганого ні про кого, не осуджуй і не принижуй нікого, ні словом, ні в серці. Не нарікайте ні на кого, не підозрюйте нікого, ні в якому злі. Нам, християнам, треба довго обмірковувати кожний наш намір промовити слово, чи то когось осудити, чи то зневажити, чи то запалитися гнівом.
Не зневажуй і не докоряй ближньому необдумано і поспіхом, бо у цих діях твоє падіння, застерігає нас великий подвижник, преподобний Антоній Великий. Ще інший гріх – сквернослів'я. Людина, яка сквернословить, втрачає гідність Божого творіння. Вона використовує мову, якої її навчає диявол. Відкриваючи уста, вона виливає отруту бісівську на ближніх, а себе зводить до пекла. Мова, яка прикрашена сороміцькими, безстидними та непристойними словами, це сквернослів'я. Людина, яка послуговується такими словами, зневажає Бога, завдає великої шкоди собі і оточуючим. О, язик, скільки ти робиш зла світу! Як вітер розносить вогонь, так неприборканий язик розносить усяке зло по цілому світові, каже святитель Тихон Задонський. І наостанок розглянемо гріх пустослів'я. Це перш за все невиконані наші обіцянки перед Богом та ближніми. Пустослів'ям наповнена людина, яка кається у своїх гріхах, але не працює над виправленням свого життя. Брехня – це теж пустослів'я, тому що говориться про те, чого насправді не було. Що ж таке пустослів'я? Запитує преподобний Єфрем Сірін і дає відповідь. Це обіцянка перебувати у вірі і невиконання цієї обіцянки. Християни повинні знати, що вони закликають, оспівують та вихваляють ім'я Боже. Як же це велике і святе ім'я прикличуть тим язиком, який осквернюють поганими словами, пустослів'ям, прокльонами, хулою? Як же приймуть в ті уста святиню, які опоганюють скверними словами, звертається до християн святитель Тихон Задонський. Ось тому християни повинні дбати про чистоту мови, тримати під контролем свій язик. Коли хто гадає, що він побожний і свого язика не вгамовує, марна побожність того, говорить апостол Яків у соборному посланні. І Христос погрожує судом тому, хто не вгамує свого язика. Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня.
Якщо за слово пусте, не наповнене змістом, то тим більше за слово скверне, лайливе, докірливе, образливе дадуть відповідь. Тому Слово Боже звертає увагу на обережне вживання слів. Нехай кожна людина буде швидка до слухання та забарна говорити, каже апостол Яків. Отримавши від Творця величний дар, дар промовляти слово, творіння зневажає цим благом, дуже часто собі на загибель. Промовлене слово приносить людині або виправдання, або осудження. Зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш осуджений, говориться у Святому Писанні, Євангелії від Матвія. Людина, яка розуміє, усвідомлює великий дар слова, вона любить говорити про того, хто обдарував її цим даром. Любить говорити про закон Божий, тому що в ньому відображається свята і довершена його воля. Все життя такої людини сповнене роздумами про Бога. Вона бачить його всюди, і у творінні, і в явлених чудесах, і в благодаті відкуплення людини через єдинородного Сина, і у красі та величі природи, і в розумі, що їй подарував Творець, яким вона підноситься до нього, і у серці, яке прагне добра. Така людина радіє добру, тому що в ньому бачить відображення Божої властивості. Вона оспівує і вихваляє подвиги угодників Його, бо бачить в них велич образу Божого. Переживає і плаче, врозумляє і умовляє немічних, щоб в них не зневажалося святе ім'я Творця і Господа. Ось велич мови праведних і відмінна риса дітей Божих. Ми мусимо знати, що за кожне промовлене нами слово приносить нам спасіння або загибель, підносить до небесних осель або зводить до глибин пекельних. Хто скаже на брата свого дурний, підпадає гієні вогненний, говорить Господь в Євангелії від Матвія. Слово в устах невігласа приносить йому загибель, а мудрому дарує вічне життя. Премудрий син Сіраха зауважує різницю між нерозважливим словом немудрого та словом досконалого мужа. В устах нерозумних серце їх, в устах ж премудрих в їх серці.
У нерозважливої людини слова зароджуються і народжуються в устах її. Дуже часто це поспішні, беззмістовні судження. А інколи вони висловлюють такі думки, що краще їм було б мовчати, а іншим слухати їх. В такої людини серце в її устах. Мудра, духовна людина спочатку обмірковує свою думку, і кожне слово якийсь час утримує в серці своїм. Коли бачить корисним і потрібним, виймає із серця і передає до уст. В такої людини вуста в її серці. Сила слова людського величезна. Жодне слово, що виходить із уст людських, не губиться у просторі назавжди. Воно залишає глибокий слід, воно живе серед нас і діє на серця наші, тому що у слові міститься велика духовна енергія. Або енергія любові і добра, або, навпаки, богопротивна енергія зла. Дорогі браття і сестри, Словом Господнім небеса утвердилися, тобто отримали засади вічності. Нам в дар Господь теж дав ласку володіти Словом. Словом ми благословляємо дітей наших. Ним же умилостивляємо Господа Бога, щоб Господь Бог не випалював скверну наших уст і не очищував їх вогнем пекельним. Стережімо наші уста від зайвих і непотрібних слів та бесід, для того, щоб чистими устами славити Бога. Не позбавляймо себе через свій язик спілкування з Богом. Але коли Господь захоче нас помилувати, щоб ми мали уста чисті, придатні для славлення Бога у вічності. Нехай Господь допоможе нам зберегти уста чистими і благословить нас.